Відновлення пошкодженого житла через російські обстріли залишається пріоритетною задачею для Миколаєва. Про це заявив перший заступник очільника департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов у нашій студії. За його словами, для цього залучаються і кошти міського бюджету, і державні програми, і різноманітні проєкти партнерів. Докладніше про результати цієї роботи та плани департаменту на поточний рік далі у матеріалі. Роботу з житлом, яке зазнало ворожих ударів, у міському департаменті ЖКГ називають надзвичайно важливою. Перший заступник директора департаменту Ігор Набатов підкреслює, що завдяки фінансуванню з місцевого бюджету протягом 3 років було відремонтовано десятки багатоповерхівок.
За рахунок поточного ремонту 49 ремонтів покрівель. Це місце загального користування і це потенційно 49 об'єктів, в яких люди не могли отримати допомоги в рамках послуг єВідновлення, доки ця покрівля не буде відновлена. За рахунок загальнобудівельних робіт 63 будинки. 49 – це мається на увазі 22 рік, 63 будинки – це 23 рік і 24 рік – 15.
Важливо, що і включення пошкодженого житла до державної програми «Євідновлення» передбачає попереднє поновлення місць загального користування. Для цього також залучають кошти міського бюджету, можливості якого значно скоротилися після вилучення військового ПДФО. Тому допомога партнерів на цьому напрямку має неабияку роль.
ЮНОПС в рамках своїх проєктів, які фінансуються за рахунок, знову ж таки, Королівства Данії, з початку 2024 року і по сьогоднішній день в тій чи іншій мірі допомогли відновити 43 будинки. Це на території Корабельного району, на території мікрорайону Ліски.
Попри все вище перелічене, Миколаїв наразі залишається одним із найбільш постраждалих через дії окупантів міст. Роботи з відновлення ще багато, а комунальники мають серйозні плани і на поточний рік.
Перше, по департаменту житлово-комунального господарства, саме за рахунок коштів місцевого бюджету. Капітальні ремонти плани 5 будинків, поточні ремонти 19 будинків. Також невеликі цифри, але ми працюємо з партнерами і яскраво є інші цифри. ЮНОПС 14 будинків, ще планується взяти додаткових, які не забезпечені фінансуванням за рахунок бюджету. В рамках дуже чудового проєкту, на мій погляд, дуже перспективного проєкту HOPE, я вже декілька разів за нього згадував, у нас планується відновити 74 будинки.
Що стосується пошкоджених або зруйнованих приватних домоволодінь, то Ігор Набатов нагадує, що тут діють державні програми та вказує на їхню ефективність.
Якщо це зруйнований будинок, на жаль, зруйнований, то є можливість отримати компенсацію як у вигляді сертифікату житлового і потім шляхом його застосування придбати собі нове житло, або отримати кошти на відновлення на своїй земельній ділянці, на відновлення будинку.
Це реально працюючі механізми, вони врегульовані діючим законодавством, і у нас є і такі, і такі випадки доволі багато.
Загалом відновлення пошкодженого ворожими ударами житла в міському департаменті житлово-комунального господарства називають одним з найбільш пріоритетних напрямків роботи. І для її виконання комунальники налаштовані використовувати максимум можливостей, які дають державні та місцеві програми, а також підтримка іноземних партнерів. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».